Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Ой, Лесь, не можу відвести погляд від твоїх губ. Ну, бо у нас раунд називається «По губах». Зараз у дівчат на столах вже лежать навушники, і вони їх вдягнуть. У дівчат буде дуже гучно грати музика. І Леся буде проговорювати слова, які їй буде нашіптувати на її прекрасні вуха. Вона вже тренується.
Клас.
Чим більше дівчата вгадають слів, які їм проговорює Леся, тим більше балів зароблять. На все про все буде дев'яносто секунд. Дівчат, виходьте. Тільки надягайте, надягайте не на, не на волосся, а на вуха.
Так, місце булінгу. Куди вставати?
Yep.
Є, є, є.
Yep.
Жозефіна.
Так.
А, на рожевеньке?
Що там граємо?
Готова?
Так.
Це ужас.
Час пішов. Окунь.
Окунь. Конус. О. Кро. О. Ко. О. О. Кунь. Окунь.
Молодець.
Балабол.
Нормально?
Да.
Балабол. Бала.
Палатка.
Б. Б. Б.
Б. Б.
Б.
Б. Ба.
Балабол.
Бо. Балабол.
Балабол.
Пароль.
Я так втішилася.
Пароль.
Пакет.
Пароль.
Хробак.
Па.
Парковка.
Па.
Па.
Пароль.
Пара.
Пароль.
Поток.
Пароль. Пароль.
Порок.
Пароль. Пароль.
Пасток.
Купюра.
Купюра.
Е, ку.
Пю.
Купу.
Пю. Пю.
А ще, ще раз.
Купюра. Купюра.
Кубуля.
Купюра.
Кубуля.
Купюра.
Кубуля.
Купюра.
Купуля.
Купюра.
Купу.
Купюра. Купюра. Купюра.
Куля.
Купюра. Купюра.
Це йди, блін.
Фура.
Вуха.
Фура.
Вуха. Фу.
Ра.
Фуха.
Ра. Фура.
Фуха.
Фура.
Фуагра.
Ра. Ра.
Гра. Фуагра.
Ра.
Гра.
Фура.
Фуагра.
Фура.
Фуга.
Фура.
Фуга.
Фура.
Риба така фуга.
Фура.
Давай вже швидше.
Фура.
Все, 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 все.
Фура.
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 Показати. Бррр, фура.
Нельзя показувати.
Погано розім'яла рот, Лесь.
Нормально розім'яла.
Блін, ми жодного не вгадали.
Вгадали.
А, супер, слава Богу.
Вгадали. Купюра. Почти дійшла. Тут треба ще додумати чуть-чуть, знаєш?
А я по.
Молодець, молодець, молодець.
І все.
Всі молодці. Зараз побачите, як не треба грати. До бар'єру запрошується чоловіча команда.
Ходімо.
Давайте, хлопці, хлопці, давайте.
А є наушники більше?
До бар'єру йди.
Обережно, обережно. А ми вже потренувались навіть, прикинь.
Молодець.
Хлопці, ставайте сюди, переді мною. Так, один за одним, один за одним, один за одним.
Я перший?
Та будеш так.
Готові?
Так.
Час пішов. Галушка.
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 О, та ні!
Фігура.
Фігура.
Ви а, паростки.
Фігура.
Фігура.
Джакузі.
Фігура, ні?
Джакузі.
Не смійся.
Джакузі. Джакузі. Джакузі.
Жалюзі.
Хандра.
Що?
Хандра.
Пацани, зберіться. Хандра. Хандра.
Газда.
Хандра. Х.
Ри.
Х.
Ги.
Х.
Ги.
Хандра.
Фікус. Фікус.
Фікус.
Формальність.
Фікус. <laughs> Стой! Стояти, йди сюди!
Декольте. Декольте.
Декольте. Декольте.
Груди?
Декольте. Декольте.
Нагрудник?
Декольте.
Декольте.
Устриця. Устриця.
Устриця. Устриця.
Кузня.
Устриця.
Угіддя.
Устриця.
Порося. Порося.
Порося.
Бо.
По.
Бо.
По.
По. По.
Ро.
Подо.
Ро.
Поло.
Рося. Порося.
По.
Порося.
Порося.
Пологи.
Та порося, рахується, ні?
Лялька. Лялька.
Лялька, лялька, лялька. Блін, я думав, у тебе команда класна, а у мене ще класніша.
А я їхні слова, я їхні слова вгадую, то не рахується?
Пацани, не рахується.
Чого? Я ж...
Куди ти йшов постійно? Марк, я тебе просив, зупинись, підеш ти в свій похід.
Що, що? Я жалюзі угадав? Галушка, що, ні? А, все.
Галушка, ти почав ти гарно.
І жалюзі.
Почав ти як просто цар.
Веня, на тобі тримається вся команда.
А.
Я не хотіла говорити при всіх, але...
Шановні,
Так.
починаємо з дівчат. Два слова.
Як два слова?
Окунь і балабол.
Добре?
А, тобто...
Гарно.
Як два слова?
А так як три, тільки мінус одне.
Але
Чоловіки,
Так.
як зіграно?
пане капітане,
Так, пане суддя.
чому ви при слові декольте показували на
Показували на декольте.
Я, я...
декольте? Причому у нас своє.
Ти підказував.
Дивіться. Не-не-не-не-не. У мене серце прихватило, тому що ми вже, я розумів, що останні секунди, я хвилювався. Серце прихопило. Ну, я от стояв так, декольте, декольте, ну.
Я не зараховую це слово. два один, перемога дівчат.
Ви молодець.
Бо треба грати за правилами!
Пацани, знаєте, мені взагалі не сумно, тому що було дуже весело.
Мужики, я пропоную вивчити цей рух.
Мені не соромно програти через груди.
Не страшно, не страшно.
Все класно, все класно. Ну нуль. Ну і що? Ну нуль.
Я пропоную вивчити цей рух.
Не дуже хочеться спілкуватись з капітаном, який підказує. Тому я б не хотіла слухати від тебе, Богдан Декольте Буше, бонусне запитання.
Ой, коротше, скільки відсотків чоловіків, батьків боялися залишитися сам на сам з новонародженою дитиною?
О, ну, я думаю, що я можу підказати вам тут цю історію.
Давай, підказуй. Тут же ми тебе слухаємо.
Ми будемо довіряти тобі в цей раз.
Насправді нічого страшного. Кайфу, я пам'ятаю, коли вперше залишився, кайфував просто, просто невимовно.
У мене дванадцять племінників, усі вони не були на руках у свого тата по різним причинам.
Коротше, ти знаєш. Так, вони всі бояться.
Вони всі бояться.
Вони всі бояться.
Мужики не роблять собі з того проблеми, так як кубіти.
Типа йому пофіг, да?
Ні, мужик, типа, ну що там, все по інструкції. Їсти дав, пляшечку загрів.
А до дитини йде інструкція?
Ну так, куб...
Серйозно?
звісно, кубіта, коли їде...
А я боявся, дітей не, не робив.
Ні, серйозно.
Думав, думав, як я буду.
А інструкцію, інструкцію мама дає.
Давай більше половини.
Ну, давай шістдесят п'ять відсотків і шістдесят три відсотки.
Давайте шістдесят три відсотки.
Я би казала сімдесят п'ять.
Я би теж сімдесят, десь в районі Ну, буде і сімдесят три, і да, що більше.
сімдесят п'ять? Ні-ні-ні, шістдесят три. А є такі чоловіки, які... Ні, давайте шістдесят три.
Все, Світлана, відповідай тоді.
Давайте шістдесят три.
Ле-ле-ле-ле-ле-ле-леся.
Тут навіть вже не Леся, в нас тут є
Лера, Юля.
Відповідати?
багатодітна мама.
Так, так, так.
шістдесят три відсотки.
шістдесят три відсотки. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Якщо що, не бийте мене.
Ні, нема.
Попали!
Ні, є. Похибка десять відсотків.
Попали! Плюс-мінус десять, один відсоток, нормально, попали.
Молодець. Тупо пронесло.
Серйозно, настільки багато чоловіків, які цього бояться?
Пане суддя, а ви боїтеся там, ви з дитиною зараз?
Що? Тихо. Не будіть.
Тихо вона спить. Та-та-та.
Чоловіків нуль, дівчат п'ять тисяч гривень.
Yes.
Все.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Дівчата! Давай, давай! Дівчата! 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 У-у-у-у-у!
Знаєте, я сприймаю поразку як цінний досвід. Ну, не виграв цього разу, зато запам'ятав, як виграти наступного.